Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайки, ми продовжуємо грати в Stardew Valley. Я наприкінці минулого відео відкрив нові рецепти, але я зараз хочу подивитись, що це я відкрив. Тільки от я тепер не пам'ятаю, що я щось відкрив, не пам'ятаю що. Я його не бачу, те, що я відкрив тут. Як я пам'ятаю, я відкрив щось цікаве. Snow Yam і Крокус. У мене, до речі, Crystal Fruit і Winter Root є. Окей, поки проігнорую. Також мені відкрився телепорт в гори, і мені цікаво, що за гори. Може, мені зараз напишуть: о, тут дивіться, тут мост тепер полагоджений. Може, сюди відкриють прохід? Як мінімум тут намальований полагоджений міст вже так. Да, якраз письмо. О, і сіли збудували. Так, Віллі мені рекламує свою удочку. Да, і все, і все. Але хочу збігти, подивитись. На гори подивитись, збігати. Так, ти. Це артефакт. Сміття. О, я ще не дивився, що з Broken City падає. Також мені б інвентар почистити, 24 день. Ось, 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 ось буде закінчення цього сезону. Так. Баклажани, кукурудза. Так, брокколі. Ой, як прекрасно. Ще врожайчик збираємо. Так, інвентар почистити. Так. Ой, я зараз запис, скоріш за все, на монтаже по ітогу запис буде переривчатий, і тому я завчасно поясню, чому. Я зараз просто чихаю. О, ось так чихаю. Я навмисно залишив один чих. Ось так, але всі інші я повирізаю, щоб ви розуміли, що переривчатий запис не просто тому, що я не знаю. Ну, соняшник, ти також підріс. І насіння одразу. Так, тебе нема сенсу зараз вирощувати, тому прибираю. Сам соняшник також поки що лишаю. О, також кварц. Так, також. Зараз беру fiber, як я розумію. Тебе кидаємо в сілос. Так, зачекай, чи що? Чи як? Чи сюди все ж таки просто hay? Я думав, це fiber можна буде переробляти. Чи це треба hay закинути, і воно автоматично буде поповнювати. Так, припустимо. Є, додав. І тепер припустимо ось так. А, ой, прекрасно. Це просто більш швидко можна все поповнювати. Молока все ще нема, і я. Хоча вона тепер їсть хоча б. Ну, мені здається, треба ще одну корову просто. Так, далі. Далі, далі, далі. Так, я забув. Здається, 5. У мене нема залізного зливку одного. Не вистачає. Так, я сподіваюся, один hardwood я зможу взяти і почати будувати собі стіло для паняшки. Перше залізо чекати. А, нічого ж не поробити. Ні, поробити. А, в мене гриби ще не виросли. А то я постійно про них забуваю. Мечем покошу тут. Цікаво, курку я зможу вбити? Ні. Не дають. Навіть не знаю, погано це чи хорошо. І не я чомусь думав, що fiber дадуть переробляти. О, дивіться, hay зараз збирається з ось цих засохшої трави. А, її можна все літо не косити, щоб вона розрослась, потім зібрати. Це прямо обов'язково треба буде зібрати зараз. Так я почув, що ви готові. І воно одразу в сілос іде, так? Так, як прекрасно. Так, може до цього також навіть влітку, якщо косити траву, то воно також в сілос буде йти?
Це прекрасно. Я за їжу можу більше не турбуватись. Будь ласка, продай один hardwood. Один, один. Ти не продаєш. Ти не продаєш hardwood. Чому? Мені буквально одного не вистачає hardwood а, ну ти знущаєшся. Там точно сотка потрібна? Да. Одного. Мені не вистачає одного hardwood а. У мене з собою сокири нема. Давайте зараз підемо, я знаю просто, що тут також теоретично можна рубати. Да, але hardwood ів не бачу. Щось, що теоретично може бути схоже. А сюди. Виглядає як потім майбутній підйом. Також. Ой, наш бомжик тут, байдуже. Підглядає. Так, дай. Так, також тепер відчуття, що в мене є прохід на гори. Ось сюди. Ні, міст все ще не побудований. Давайте одну рибку зараз піймаю. І, можливо, я хочу нову удочку. Але спочатку зрубаю всю траву в себе вдома. Блін, черв'ячки. У мене нема з собою мотики. Треба всі інструменти з собою носити, я ж розширив собі інвентар. Можу собі дозволити всі інструменти з собою носити. Все. Я вважаю, що настав час чистити свій участок. Але перед тим, як почати чистити участок, треба почистити інвентар. Так, мені для чистки треба тільки ось ці три інструменти. Все інше не треба. Тому поїхали. В першу чергу траву кошу, тому що, судячи за все, вона взимку зникне, а їжа мені потрібна. О, я думав, де воно знаходиться. Так, там є... Зараз. Давайте прочищусь, щоб ви нормально побачили. Так, ось почистив. Бачите, тут за мною прямо, ось, є могилка. На кінці третього року. Від Гренпа. Чекай мене на прикінці третього року. Це погроза, я не знаю, це на що? Дід не помер? Я ж в свою чергу шукаю хоча б натяк на hardwood. Ой, і докопався до грибка. З тебе просто гриби? Так, з тебе просто гриби попадали. Просто вниз копаюсь. Рубаюсь. Блін, я вже не встигну, я хотів купити, придбати собі ще корівку. Можливо. Блін, справді один hardwood. Цікаво, якщо сілос стане переповненим. Ось ця трава мені в інвентар буде йти. Ех, і, на жаль, під час прибирання я не знайшов навіть жодного натяку на щось, що може дати мені hardwood. А я дуже сильно почистив зараз територію. Дуже сильно. Ні, мені здається, трава... Так, дайте здогадаюсь, сілос вже заповнений, тому що трава мені припинила давати гроші. Ой, гроші, fiber. Коротше, так. Угу. Траву нема сенсу рубати, коли у вас сілос заповнений. Але зато я тепер знаю, що в мене дофіга їжі. Я можу, в принципі, при бажанні розширятись. Мазік на продаж. Так, вже пізно, на жаль. Тому закінчимо з чисткою території. Я дуже непогано почистив, тут це непомітно. Тому що я тут багато ліворуч чистив, але воно чище стало, повірте мені. О, ні, не спати. По-перше, тебе можна закинути? А, тебе не закинути цю штуку. Так, відчепіться. Мені потрібно 4 якісь рослинки. Ой, у мене 6 Winterroot, 2 Crystal Fruit, це прекрасно. Прекрасно. Біжимо спати, поки не пізно. Та знаю, що пізно, пізно, дуже пізно. Вперед.
Та 1000 на фермерстві заробили. Ну, 4 упакованих кабачка, 2 мазіка і ще сушені гриби. Прекрасно. 25-й день. Осени. Я не повністю відновив енергію. Неприємно. Букселер. Нащо мені книжки? Позбираю ще врожай, тут соняшники ще зійшли. Ще брокколі, які, на жаль, ми більше не отримаємо. Ну, тому що далі зима скоро буде і все. Це останні брокколі, які я збираю, вважайте. Артішок. Прекрасно. Окей. Те, що в мене зараз в інвентарі, я просто скину на продаж. Блін, з сілосом тепер зручніше, я просто дістаю звідси і кладу. А вже ж, корівка, ти нічого мені не дала, да? А вже ж. Окей. Я це запам'ятаю. Але поки продовжу чистити. О, хлоп, що? Мені просто з дерева випав глобус. Окей. Я побачив. Так, зараз прорубаюсь. Оце. О, ні, там деякі ресурси впали, але ось я рубаю зараз. Я просто крайок цього хардвуда побачив, є. Дякую. І ми можемо замовляти йти. Так, здається, 5, 100 хардвуда і гроші. Я ж фоткав, я можу передивитись. Да. Ой, грибок по дорозі знайшов. Нарешті, доброго вечора. Доброго вечора. Construct Stable. Build. Так, стіло, стіло, стіло. Я думаю, побудую його ось тут. Можна його крутити? Чому не можна крутити? Бо ось тут, ось тут. Все, будуй мені стіло. Тут в мене буде лошадка. Да. Дякую. Дякую. Тепер біжимо. Я б не відмовився від ще курок. Дивіться, навіть якщо вони вдвох будуть по 4 на день їсти. Так, дай мені. 4 корма на день буде курник їсти. То це на 50 днів вистачить. На 2 сезони. Бо в наступному сезоні я вже можу і сіно збирати. Але я не потягну 4 на день, якщо вони справді будуть їсти. Хоча ні. Чому не потягну? Потягну. Мінімум я можу... Що можу? Можу купувати. Тому що воно окупається так. Привіт, скажи. Ой, нарешті ти на касі. Так, купити. Ну давай, я не знаю, ще одну корівку. Типу. А, Микита. Ім'я Animal. Ну, не купую. Так, мені треба великий Big Barn. Так, зачекай, Milk Pail. Мені потрібен Milk Pail, щоб збирати молоко, а я тупий виходить, що? Типу, я тупий. Я стільки днів не збирав молоко просто тому, що я тупий. Не кажіть мені цього, будь ласка. Ну ні, це не допомагає. У мене є Milk Pail, але я не можу молоко збирати. А, я правою кнопкою миші, треба і лівою кнопкою миші. Повертаюсь. Так, це занадто молода. Да, все. А ось тебе.
А, дякую. Cheese. Ну так. Молоко в сир переробляє, але в мене нема деревини. Hardwood а на це. Я все ще не бачу ще одну фігню, яку можна зрубати в hardwood. Бачу. Мені або здається, або я справді бачу піньок. Так, піньок, як я просто ось край цього пінька побачив. А, жах. Я зможу зробити собі ще сир. Переробку в сир. Ну, зрозуміло, це явно буде вигідніше, ніж просто молоко. Що ще треба? 45 каміння і одна мідь. Мідь каміння. Створюємо. І переробка в сир в мене тепер також є. Не знаю, поставлю тебе. Та тут поставлю, чому ні. Прекрасно. Ой, ой, як хорошо. Ну, то щось продати треба. Давайте все золоте продавати будемо. Все ж таки. Це. Трохи почистив інвентар, на це багато часу пішло. І все, що зараз виглядає як зайве, скидаю на продаж. Прекрасно. Ну, гриби. Дякую. Справді так кажучи, я переробив тут скриньки, якось по-іншому все розставив би. Більш краще, а то воно зараз у мене все якось занадто розбросано. Мені не подобається. Окей, але це трохи пізніше. Зараз я хочу. Насправді кажучи, я б не відмовився ще порибалити. Тут Wild Plum, Hazelnut і ще один Hazelnut. Знаєте, куди я ще хочу? В громадський центр зараз забіжу, щоб подивитись, що там написано про останню рибку, яка нам лишилась для озера. Це у нас ось тут. Lake fish. Нічого не написано про неї. Її спочатку треба піймати. І тільки вже на спійманні щось написано. Що, просто ловити і вірити, що ми її спіймаємо? Треба краще удочку купити. У мене зараз грошей на неї точно не буде. Але ми зможемо. Потім. Тому що краща удочка є. Бачу черв'ячків. Ні. Вугілля. Вугілля впало. Дякую. Так, грибочок ще. Просто тут походив. Ой, пузирки! Пузирки. Так, влучу? Ні, не влучив, але рибка одразу з нас прийшла. Це карп. Дякую. Звідси, якщо буду кидати? О, ідеально влучаю. О, якась шустра рибка. Мені подобається. Друг, це та сама рибка. Ні, а чому ти такий шустрий зараз був? При цьому просто срібний. Перфект. Це в нас bullhead. М. А де там зірочки? Не, наверху скринька, вибачаюсь. Це карп. Скриньки просто звичайний гіот. Це знущання. Кетчап. Кетчап. Також без зірочки. Щось мені погано в мене з рибкою сьогодні все. Чап. А, бульбашки закінчились. Так, largemouth bass. Веточка. Гілочка. Чап. Карп. І все це останній раз, як ми закидуємо. І чап. Більше енергії нема. Просто повертаємось. Ой, у мене скоро паняшка буде, я не буду так мучитись дойти, я буду швидше бігати.
Cheese, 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 cheese. Зараз подивимось, скільки на день буде приносити нам корівка. При цьому їсть вона небагато. Тобто ми не витрачаємо багато на те, щоб її приготувати. Так, є, прекрасно. На продаж зараз багато піде. І спати я хочу подивитись, скільки ми з корівок будемо заробляти. Гроші, мені потрібні більше грошей. Гроші. Знову ж, на корівок ми багато часу зараз не будемо витрачати. У, Каркбоббер, новий крафт і Treasure Hunter, також новий крафт для рибки. Новий рівень риболовства. Ой, на фермі ми 4000 заробили, тому що я попродавав все зайве. Тут декілька сторінок. Який жах. На рибки 906, але я ловив мало по часу. 1300 на фораджингі також. Ну, коротше, на 6500 продав. Я продав на... <gasps> Я не подивився, скільки сир коштував. Я можу в записі подивитись. Але ви можете відмотати. Давайте так, ви можете відмотати назад і подивитись, скільки коштував сир. Я можу потім в записі подивитись. Так. Ну, прикольно, все прикольно. Але з цим прикольним ми вже будемо гратись в наступному відео. А поки що дякую вам всім за перегляд. Особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за перегляд, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!